Я оселюся у Господі. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя. Ось Господь прийде, щоб спасти народом свій. Блажені ті, які готові вийти назустріч йому. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, прийшовши до Галілейського моря, піднявся вгору, сів там. І прийшли до нього багато людей, маючи із собою кривих, сліпих, калік, німих і багатьох інших. Їх поклали перед його ногами, і він зцілив їх. Тож люди дивувалися, коли бачили, як німі говорять, каліки здорові, кульгаві ходять, сліпі бачать, і прославляли Бога Ізраїля. А Ісус, покликавши своїх учнів, сказав їм: «Жаль мені цих людей, бо вже 3 дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Не хочу відпустити їх голодними, щоби часом в дорозі не ослабли». Та учні кажуть йому: «Звідки нам в пустелі взяти стільки хліба, щоб нагодувати таку юрбу?» А Ісус запитує: «Скільки маєте хлібів?» Вони відповідають: 7 і декілька риб. Звелівши людям сісти на землі, він узяв хліби і рибу та, поблагословивши, подяку склав, розламав і дав учням, а учні роздавали людям. Усі поїли і наситилися, і зібрали шматків, що залишилися, 7 повних кошиків. Це є слово Господнє.
Добре, діточок запрошуємо всіх сюди наперед, а батьки можуть сюди гарно сісти, спочити в лавках. Так, запрошуємо всіх. Міністранти також ходіть, якщо маєте здорові ноги, заходьте сюди ближче. І зараз будемо мати таку спільну проповідь для наших батьків. Ходіть всі сюди ближче, ходіть. Давайте станемо ще такий тісніший кружок, щоб... О, добре, може і так бути, я буду біля вас. Прекрасно. Добре, давайте дві справи зробимо сьогодні на проповіді. Це є Євангелія, яку ми чули, і свято, яке ми сьогодні святкуємо. Хто з вас запам'ятав, про що була читана Євангелія з Біблії? Що там відбулося? Що-небудь, хто запам'ятав? Ісус десь був з учнями, щось там таке сталося. І що було? Хто пам'ятає? Ну, хто слухав? Давайте, сміливо. Якісь були чудеса. Хто пам'ятає, що це за чудеса були? Що Ісус зробив?
Підказка: вони були в пустелі, і в них не було хліба.
Так, пустеля. Хто знає, що таке пустиня? Хто знає, як вона виглядає? Якщо би треба було намалювати пустиню, як це зробити?
Там, де жовте і піска багато.
Так, багато піску. Треба жовтим фломастером намалювати пустиню. Що ще треба намалювати в пустині? Що ще є?
Дерева сухі. Дерева сухі.
А там нема жодних дерев, а якщо є, то одне дерево може бути на багато кілометрів.
Кактуси.
Немає багато дерев. І дуже важко знайти дерево, і дуже важко знайти ще що в пустині? Воду. Три речі, які треба знати в пустині, щоб не пропасти. Це перше, правильна дорога, правильний напрямок. Якщо хтось прийшов і запитався, а куди йти на Городок, а куди йти на Хмельницький, а куди йти на Сатанів, то треба правильну дорогу вказати людині, бо вона може загинути, якщо піде не там, де треба, і там нема ні дерев, ні джерела, нічого. Перша річ – знати напрямок. Друга річ – не можна знищити дерево, тому що воно дає тінь в пустині і люди відпочивають. І не можна змарнувати джерельця, тому що воно дає воду, і люди можуть напитись води в пустині. І на такій пустині Ісус зібрався з людьми, прийшло їх багато. І що там було? Приносили з собою кого? Хто пам'ятає?
Хліб і рибу, хліб і рибу.
Людей, яким треба було зробити чудо. Що з цими людьми було? Яке чудо треба було зробити? Ну, давайте, думайте. Що?
Люди почали говорити, ті, котрі раніше не говорили. Такі люди як називаються? Німі. Почали бачити Ісуса і других людей, ті, котрі
Сліпі були.
так, сліпі. Навіть якщо мали окуляри, то все одно нічого не бачили. Так? І якщо вони почали танцювати, то були такі люди, які на початку що робили?
Не ходили.
Взагалі не ходили, дуже добре. І Ісус зробив чудо для них. Так? Зробив чудо, оздоровив. І як ці люди все побачили, а це було скільки днів? Скільки днів на пустині були? Давайте думаємо. Хто яку цифру каже? Ну, думайте. Ісус каже, вони вже зі мною скільки днів?
7.
А цифра 7 до чого відносила? Скільки маєте хлібів?
Хлібів.
Скільки мали хлібів?
7. 7.
7. Скільки днів були на пустині?
7. 7.
3. 3 дні на пустині були. 7 днів то би вже точно скора помощь швидка возила їх там. Добре. І Ісус розмножує цей хліб, дає їсти, дає теж рибу. І уявіть собі, діточки, що є багато таких кошиків, таких великих плетяних кошиків з лозини. Якщо вони назбирали 7 кошиків, це десь такої висоти, може, я знаю, один кошик. Ми колись в семінарії одежу носили в таких кошиках. То один з них то міг бути такого росту. От як тебе звати, сонечко? Ти знаєш?
Соломія.
Соломія? О, дивіться, сонечко, ходи до мене, тут станемо разом коло мене. Дивіться, бачите цю дитинку гарно? От такий кошик, такої висоти кошик, 7 кошиків повних кусочків крихт полишалось. То скільки цих людей мусило бути, щоб аж 7 кошиків назбирати? Дуже багато. Так? І це Ісус робить чудо. І тепер сьогодні ми собі пригадали Євангелію, але ми сьогодні прийшли, тому що в костьол чи в храм Божий приходимо, коли є свята. Є неділя, це перше найголовніше свято, але є теж інші свята, Різдво, що ще є? Пасха, коли пальми святять, вербу, пальму, лозу, так, перед Великодніми святами, що ще є? Які є свята? Яблука святять, так? Добре, а сьогодні свято якесь таке є, що ми прийшли на свято.
Миколая.
Так, хто це був Миколай? Давайте собі приближимо цю. Так, це був священник, але він ще ходив в такій шапці. І може хтось бачив Папу Римського в телебаченні. Хто ще в таких шапках ходить? Теж священники, але й вони ще мусять мати, їх ще раз мусять на когось там святити.
Біскупи.
Так, єпископи, біскопи, так, або владики. І він був єпископом, він жив в IV столітті. IV століття, якщо ми зараз кажемо, яке століття зараз? Так, то воно починається якими цифрами?
2, 0 і так далі. Якщо ми кажемо 17 століття, то як почне? 1, 6. Якщо кажемо 13 століття, 1, 2 і там 5, 8, допустимо, так? Добре. Якщо в 4 столітті він жив, то це 1000. Якщо в 4-му, то 1. А, молодці, не спите. Дуже добре. Це був 300 якийсь там рік, так? Добре. Але головне, щоб ви це розуміли. І він був єпископом, тобто опікувався великою територією. Містечко називалося Мірра, так, єпископ Мірри. І в нього було там трохи священників, які служили по парафіях, але він є знаний з чого? Була така ситуація, що колись, зараз теж є такий звичай, що дають придане. Хто знає, що таке придане? Може, старші дітки знають. Коли хтось одружується, їм дають в подарок якісь речі, там, не знаю, подушки, ікони, не знаю, комусь можуть в придане дати мотоцикл з коляскою, наприклад, може бути. Або в придане дають корову, там телятку дають в придане. Тобто, щоб хтось йшов в зяті або в невістки. Хто може бути невісткою або зятем? Хто такий невістка і зять, хто знає? Якщо дівчинка виходить заміж і йде жити до чоловіка, а залишає батьків в своєму домі, вона йде в невістки, так? Якщо хлопчик одружується, так, то він йде жити, наприклад, до своєї нареченої, потім дружини, так, яка називається дружиною, і тоді він йде в зяті. І це сьогодні теж є такі звичаї, але колись це було ну, на 100%, навіть на 200%, якщо хтось не мав цих приданів, не могли йти заміж або одружитися. І було троє таких дівчат, які були з бідної сім'ї і не могли мати нічого з собою, щоби занести там до другого дому, до другої сім'ї. І святий Миколай вночі, щоб ніхто не бачив, приніс їм подарки. Але це подарки могли бути якась ковдра, могло бути там, не знаю, якийсь там сундук, якийсь там, може, одежа. Так? Тобто приніс ці придане, щоб вони могли вийти заміж за тих хлопців, яких вони любили, а не за тих, кого їм там стренчили, вони їх не хотіли навіть бачити, скажімо так. І він навіть так робив подарунки, що прийшов колись до одної бабусі вечором, а тоді не було світла, так як зараз лампочки світять. І люди або свічку світили, або такий каганчик на олії, або взагалі не мали світла. І він так тихенько прийшов, приніс хліб, А ця жіночка думала, що це її сусідка чи хтось там, і каже: пані, ви що там знаєте? І думала, що ця жіночка прийшла. А він бігом вийшов і навіть не сказав, що це був він, а це був єпископ Миколай. І ось такі подарунки він робить. І для того ми сьогодні на честь Святого Миколая теж отримаємо подарунки. Чому? Тому що ми хочемо пригадати собі цю подію, але навчитись, що коли мені дадуть подарунок, я теж повинен чи повинна вміти теж комусь давати подарунки. І такі подарунки теж треба буде давати іншим. Так, сонечко? Кажи. Добре. Пані Марійка, ходіть. Сашуня. І дуже важливо є, щоб ми вміли давати подаруночки. Тоця, ходи сюди. Пані Марія, ходи сюди, сонечко. І цей, і йдеться. Ні, сюди, через записку. Да-да, тут є ключі, прошу bardzo. І йдеться про те, що ми сьогодні можемо які подарунки давати. Ви не працюєте на фабриці, не маєте своїх фірм ніяких, але подарунок що може бути? Прийдете, скажете мамі чи тату, я тебе дуже люблю, поцьомаєте їх, обнімете, намалюєте їм якусь на бумажці якусь квіточку, позамітаєте вдома, помиєте посуду, застелите ліжечко і скажете, це все в подарунок. Помолитесь за батьків, так? І це є подарунок. Для того ми сьогодні зібралися, щоб навчитися від Святого Миколая робити подарунки. Добре, і такий подаруночок ви сьогодні теж татусеві, мамусі зробите.